Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентина Пухнач "Пригоди в країні динозаврів". Читає Людмила Алієва. Історія четверта. Хто розумніший? У маленького бронтозавра Броника було двоє найкращих друзів – дикобраз Колючка та броненосець Круглик. Їх дружба була дуже міцною, що не могло не викликати заздрощів. Одного разу, коли друзі весело рахували листочки на деревах, до них підійшов динозавр-раптор. Він ходив на двох задніх масивних лапах, тоді як дві передні були зовсім маленькими. А ще він мав невеликий гребінь на голові і дуже цим пишався. Друзів у раптора не було, адже він часто крав яйця з чужих гнізд. За це його в долині дуже не любили. Тож і не дивно, що він захотів посварити друзів. "Я бачу, що ви дуже розумні, дітки", – улесливо почав він. "Та от цікаво, а хто з вас найрозумніший?" Друзі завмерли. Звісно, кожен думав, що саме він самий розумний, та сказати вголос не наважувався, щоб не образити інших. Хитрий раптор лиш задоволено посміхнувся та попрямував геть. Він думав, що вони врешті-решт рано чи пізно пересваряться, вирішуючи, хто з них розумніший. Та він не вгадав. "Я думаю, що вирішити, хто з нас розумніший, може лише дуже мудрий динозавр", – порушив мовчанку Броник. "Хоча я, чесно кажучи, думаю, що це і не важливо". "Проте цікаво", – сказав Колючка, думаючи, що він найрозумніший. "Ну, якщо вам так цікаво, то я знаю одного трицератопса. Він дуже старий, а відтак мудрий. І я думаю, що він з радістю розсудить нас по справедливості". На тому й порішили, і вже наступного дня попрямували до домівки старого. Мудрий трицератопс вислухав малечу і сказав: "Я живу вже дуже багато років і, звісно, радий, що ви прийшли до мене з таким запитанням.
Я, звісно, багато знаю, та знання – це зоряне небо, з якого я знаю лиш маленьку зірочку. І зовсім не важливо, хто найрозумніший, адже ніхто не може знати все про все на світі. Ви друзів обирали серцем, а не розумом. То хіба ж тепер важливо, хто найрозумніший? Друзі дуже зраділи, що їм не потрібно вирішувати суперечку, адже переможець був би тільки один. Та й рушити дружбу, щоб тільки дізнатися відповідь, їм теж не хотілося. І дійсно, хіба ж це важливо – знати, хто найрозумніший?
Бувайте!